Все ж таки президент мусить прийняти рішення про пониження вікового цензу, що стосується призову. Бо, як би там не було, найкращі воїни – це від 18 до 25. Я розумію, що це не популярні речі, які я кажу, але між тим, з власним досвідом служби більше ніж 30 років в силах спеціальних операцій і спецназі, я скажу так, що ми мусимо готувати все населення України для спроможності захищати власну домівку. Це завдання номер один.
А чи є зараз розуміння, так би мовити, середнього віку воїна, який воює?
Ну, той, що воює, ну, в своїй більшості це людина від 38 до 50 років.
Так.
Їх значно більше. І спроможності фізичної, перенесення фізичних навантажень у 40-річного значно менше, ніж тому, кому 25. Це треба чітко розуміти, бо фізіологію достатньо складно обманути. Тому реально треба дивитися на речі. Найкращі воїни – це ті, хто приходять молоді і мотивовані. Завдання питання підняти питання мотивації. І що стосується фізичної навченості, то це значно простіше, якщо цим питанням займатися професійно.